Американським інженерам вдалося створити такий літак, який перевершує навіть винищувачі шостого покоління. Він започаткований для повного повітряного домінування з використанням найсучасніших технологій. За словами свідків, він настільки швидкий, що, пролітаючи над будинками, він у прямому сенсі зносить дахи ударною хвилею. Уявіть такого монстра, що летить над вами, хоча ви навіть зреагувати не встигнете, адже його швидкість сягає трьох з половиною тисяч метрів на секунду. Ба більше, за деякими секретними даними, він озброєний найпотужнішим лазером з тих, що існує на цей момент.
The environment's changing, um, so, and the threat's changing, and therefore um, we are looking at um, laser-directed energy weapons.
Навколишнє середовище змінюється і загрози змінюються, тому ми розглядаємо лазерну зброю спрямованої енергії, наприклад, як ту, що встановлена на кораблях.
Um, they're around and about on ships.
Цей апарат увібрав у себе найкращі якості всіх існуючих літаків і вийшов настільки крутим, що навіть знявся у фільмі. Так, його ім'я Darkstar, і ви можете подумати, що це вигаданий літак, але сьогодні ми доведемо його реальність і розповімо про його справжні здібності. Історія розробки Darkstar тісно пов'язує дві несумісні галузі – кіно та військову справу. Річ у тім, що під час роботи над фільмом «Топ Ган» компанія Paramount Pictures зв'язалася з Lockheed Martin і попросила їх спроєктувати літак, який зробив би головного героя Мітчелла найшвидшою людиною в історії. Дивно, але саме над таким концептом компанія вже давно працювала. А якщо точніше, літак був розроблений Skunk Works підрозділом Lockheed. Щоб ви знали, на що здатні Skunk, просто скажемо, що літаки як еф двадцять два і еф тридцять п'ять створили саме вони.
This is just one potential concept, what it might look like.
Це всього лише одна потенційна концепція, як він може виглядати, щоб описати бачення того, яким буде новий винищувач.
It's to describe the vision more than anything else. It's to, to put something tangible in people's minds.
Справжня назва Darkstar ес ер сімдесят два, і це перший у світі літак, здатний розвивати швидкість дванадцять тисяч кілометрів на годину. Він може менше, ніж за годину пролетіти з Вашингтона до Пекіна, і йому навіть не потрібно обходити засоби Пе Пе О, адже на такій швидкості ніяка ракета його просто не наздожене. Такі показники можливі завдяки використанню двигуна зі змінною режимністю, який може працювати як турбореактивний або просто ракетний. Він дає змогу перемикатися між різними режимами польоту без втрати тяги. Інженери думають наперед, і навіть такий швидкий літак обладнали комплектом стелс-технологій для зменшення видимості літака. Так само відомо, що ес ер сімдесят два Darkstar здатний підніматися на висоту понад двадцять чотири кілометри і маневрувати на високих швидкостях, ухиляючись від усіх видів існуючих винищувачів.
У минулому вам, можливо, був потрібен цілий удар авіаносця, щоб зробити те, що тепер ви робите за допомогою одного літака.
You may have needed, you know, a whole strike
Що стосується зброї, то подібному літаку не підійде використання бомб або простих ракет, інакше, випустивши ракету вперед, він сам може в неї врізатися. Щоб уникнути подібних смертоносних казусів, було прийнято рішення, що саме лазери ідеально підходять для Darkstar. Наразі на літаку встановлений комплекс ЛАВС у посиленій версії, потужність якого сягає трьохсот п'ятдесяти кіловат, та його промінь здатен розрізати метал завтовшки дванадцять сантиметрів. Однак головна перевага у використанні лазерної зброї полягає в тому, що установка здатна складатися всередину корпусу і розкладатися за необхідності. Це дає змогу не порушувати аеродинамічні показники корпусу, які відіграють велику роль у досягненні гіперзвукових швидкостей. Справедливості заради скажемо, що раніше Lockheed Martin заявляли, що ес ер сімдесят два все ще перебуває в розробці і побачимо ми його не скоро. Однак неспроста ж саме цей літак був показаний у фільмі. Можливо, це був чудовий план, щоб потайки показати противнику свою нову зброю. Якщо це так, то план спрацював, адже модель Darkstar, показана на виставці, була настільки реалістичною, що Китай послав супутник, щоб зробити знімки літака, вважаючи, що це новий секретний проект США. Ба більше, сама компанія Lockheed Martin створила офіційну сторінку, де розповіла про Darkstar і його історію. Ось що сказали самі розробники. Ми досягаємо успіху у вирішенні, здавалося б, нездійсненних завдань, розробляючи технології ще до того, як потреба в них буде виявлена. Skunk Works має давню традицію швидкого розроблення довгострокових інновацій, від створення прихованих засобів ухилення до винищувачів, які долають звуковий бар'єр. В останньому реченні йдеться явно про ес ер сімдесят два, адже саме зараз, під час великого напруження між США та Китаєм, подібний літак міг би перевернути події та заспокоїти конфлікт. І справді, з боку США вже давно не було жодних новин про розробки у сфері авіації. То чи може Darkstar бути реальним? Гіперзвукові літальні апарати вже давно перебувають у списку пріоритетів Збройних сил США. ес ер сімдесят один Blackbird тієї ж компанії був найшвидшим із коли-небудь побудованих винищувачів. Основною перевагою цього літака є високі швидкісні показники і відмінна маневреність. Саме за рахунок цих показників літак має змогу дуже швидко набирати висоту та ухилятися від ракет противника.
The future of weapons could look very different to what they look like today.
Майбутнє зброї може виглядати зовсім інакше, ніж сьогодні, і тому ми розглядаємо можливості створення гнучких відсіків корисного навантаження з різними ракетами, розміщеними в них.
Um, so we're looking at um, options to have flexible payload bays, have different missiles all contained within it.
Модель ес ер сімдесят один була створена ще тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року і заслужила любов і повагу серед пілотів того часу завдяки видатним характеристикам. Машина відрізнялася від інших футуристичним виглядом корпусу, що дало змогу досягти високих аеродинамічних показників незалежно від режиму польоту. Усі зовнішні поверхні мають складну схему будови з перетином. Корпус навіть не має хвоста, що тоді було в новинку. Літак хоч і був унікальним, але мав низку важливих проблем. При використанні стандартної кисневої маски на висоті в тринадцять кілометрів пілот не міг нормально дихати, що могло призвести до втрати свідомості або порушення життєдіяльності, а на високих швидкостях у три тисячі триста кілометрів на годину і більше передня частина нагрівалася до температури в чотириста градусів Цельсія, а середня температура всього винищувача досягала показника в двісті шістдесят градусів Цельсія. Попри це, він дуже полюбився американським пілотам, і відтоді, як тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року його зняли з озброєння, військові жадали його гідного наступника. Тут же ми можемо простежити паралелі. Дизайн гіперзвукового літака з фільму «Топ Ган» точно повторює дизайн ес ер сімдесят два, який до того ж і має стати наступником Blackbird. За словами розробника, новий літак буде використовуватися одночасно як розвідник і як ударник. Його висока швидкість у поєднанні з лазерною зброєю дадуть змогу перемагати будь-якого супротивника в рівному бою. Винищувач-розвідник розробляється так, щоб він був настільки швидким, що у ворога не буде часу зреагувати або сховатися від нього. Щоб поліпшити літак, ми розглядаємо все, починаючи з льотних систем і акумуляторних технологій, а також використання набагато меншої кількості гідравліки в кабіні пілота.
We're looking at everything from within flight systems areas, we're looking at battery technologies and, and using a lot less hydraulic in the cockpit.
Lockheed вважає, що ес ер сімдесят два змінить визначення повітряної потужності, надавши США значні тактичні та стратегічні переваги, і назавжди змінить здатність Америки реагувати на можливі конфлікти та стримувати їх. Ще одна цікава особливість Darkstar, яка також походить від реального літака, це компонування кабіни з нульовою видимістю спереду, як на ікс п'ятдесят дев'ять, який також розроблявся підрозділом Skunk Works. У фільмі Маверік покладається на систему синтетичного зору, щоб побачити, що знаходиться прямо перед ним. Крім того, варто поглянути на малюнок із вебсайту Lockheed Martin, де Darkstar зображується з портом у верхній частині корпусу, який зазвичай використовується для систем астрономічної навігації. Таку саму було встановлено на Blackbird, і вона отримала назву ер два де два на честь знаменитого дроїда зі всесвіту Зоряних війн. Якщо ви ще не переконані в реальності Darkstar, то подумайте, чому звичайний концепт для фільму розроблявся в повній секретності, як і справжні проєкти. На його хвості можна навіть побачити логотипи Skunk Works і Lockheed Martin, що свідчить про їхній безпосередній внесок. Однак все ж варто сказати, що між реальним ес ер сімдесят два і літаком з фільму є деякі відмінності. По-перше, це різниця у швидкості. У той час як реальний повинен розвивати близько восьми махів, вигаданий апарат досягає десяти махів. Не дивно, що в кіно деякі характеристики прикрасять, цього варто було очікувати. Крім різниці у швидкості, справжній приймач Blackbird має бути безпілотним, на відміну від свого побратима з фільму, яким керує пілот. Як би там не було, всі вище згадані факти все більше схожі на реальність, ніж на вигадку, а знаючи, як США можуть хитро демонструвати свої розробки, ми більш ніж упевнені, що Darkstar реальний, і скоро ми побачимо його в дії. На цьому відео підійшло до кінця. Дякую, що додивилися. Ви можете висловити свої думки з приводу побаченого в коментарях, а також поставити лайк або дизлайк. Попереду ще багато захопливого матеріалу, тож до зустрічей!